Білгород-Дністровський отримав допомогу від UNHCR Ukraine. Після проведених домовленостей та співробітництва з громадською організацією десятого квітня до Центру допомоги внутрішньо переміщеним особам надійшла допомога від Агентства ООН у справах біженців в Україні.
Ми отримали цю допомогу завдяки співпраці Верховного комісара ООН у справах біженців разом з нашою міською радою. Так як центр наш знаходиться під патронатом міського голови, Віталій Вікторович провів певні домовленості, вони приїхали, оцінили нашу ситуацію, ми їм показали все наше закулісся, показали, що в нас насправді є, і вони нам допомогли.
Представники даної організації доставили до міста ковдри, пледи, спальні мати, розкладні матраси, рушники, кухонні набори, сонячні лампи та термоси. Все це для внутрішньо переміщених осіб.
Ми очікувано розуміли про те, що війна швидше всього до зими не закінчиться. У нас в місті більше тисячі внутрішньо переміщених осіб, і всі вони потребуватимуть теплого взуття, одягу, ковдри і інших засобів для того, щоб зігрітися взимку. Нам надіслали від ООН вісімсот п'ятдесят одіял. Це є ковдра, це є спальник, це є плед. Нам надіслали лампи, які працюють на сонячній енергії. Навіть у випадку, якщо не буде світла, тобто вдома завжди буде затишок, завжди буде, ну, якесь світло. Дуже класна штука, їх не так багато, але я думаю, що навіть люди, які будуть їхати далі кудись, якщо в них буде якась складність зі світлом, то це виручить. Окрім того, нам надіслали посуд, це набори кухонні, де є каструля, сковорідка, розрахована на п'ять осіб, п'ять чашок, п'ять тарілок, також термоси, рушники та постіль.
Вказані речі вже видаються внутрішньо переміщеним особам, які проживають на території Білгорода-Дністровського, а це майже тисяча триста осіб. Така допомога дозволить вказаним громадянам почуватися більш захищеними в холодну пору року. Порядок отримання даних речей проходитиме згідно заявок внутрішньо переміщених осіб.
Приходить сім'я, вони у нас всі є, тобто ми знаємо, скільки людей в одній родині, по анкетуванням. Вони приходять, ми їм віддаємо, ну, як завжди, під розпис з місяця березня, коли ми взагалі цей центр відкрили для того, щоб була абсолютно прозора звітність для всіх організацій, для всіх людей, які нам допомагають, щоб вони завжди могли дізнатися, куди пішло те чи інше, що вони пожертвували.
Координаторка центру зазначила, що з настанням осені очікується новий потік внутрішньо переміщених осіб до нашого міста, які будуть мігрувати Україною в пошуках безпечних районів та захищеності від холодів.
Ми розуміємо, що більшість там території, де, власне, видобувається вугілля, окупована наразі Росією, і буде, будуть певні складнощі, тому люди будуть їхати сюди, на південь, там, де тепліше. Тому ми очікуємо наступну хвилю, і ми до неї готуємось дуже активно. Сьогодні ми вже Зробили запаси, що стосується ковдри, ковдри, одіял, посуду, термосів. Наступне, що ми просимо, і до ваших глядачів також звертаємось, якщо у вас є зимове взуття, куртки, жилетки, теплий одяг, будь ласка, приносьте Кирилова шістнадцять, вхід з вулиці. Приносьте, якщо у вас є така змога, воно дійсно буде дуже необхідним.
Центр допомоги внутрішньо переміщеним особам знаходиться за адресою вулиця Кирилова, шістнадцять, Центр культури та дозвілля. Працює в будні дні з дев'ятої до сімнадцятої години. Телефон для довідок нуль п'ятдесят шістсот сімдесят один сімнадцять дванадцять. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.